Кличко не забезпечує київську міліцію резиною. Хлопці збирають. <laughs> Он Вадим несе. Буде на чому їздить, мер не дає резини. Буде.
Гады забрали колеса еще.
Да.
Вот называется беззаконие, да?
Газом перетравили трошки.
Газом перетравили людей.
Да. Трохи, трохи розігнали народ. Зараз йде кулуарне обговорення подій, які сталися під КМДА.
Дурдом, честно говоря, да?
Да, двинуті.
Таким количеством народа они ни хера не сделали. Если тысяч хотя бы 5 вышло бы, о.
Та тут ні. Вон бач, резина вже поїхала на базу МВС. <laughs>
Хтось журналістам піде до керівника міліції з'ясовувати, що він тут влаштував. Зі мною підемо? Хтось із ЗМІ піде? Друзі, є пропозиція до засобів масової інформації зараз піти разом до керівника міліції, який знаходиться в будівлі, і з'ясувати, що вони тут влаштували нам з цією охороною в балаклавах.